Прийняти вправо зупинитися.
Диви, диви.
Давай, давай, давай. ВО! Ріж його. Зупинили автомобіль.
Добрий вечір, шановний.
Що сталося? Холодно?
Чого не зупинялися?
Вставай.
А що не чуєте, що ріжемо вас? Кажемо, зупиніться.
Бля, та музика грає, блядь.
Музика грає, да?
Все, питання. А перегар був шутку.
То що це було?
Руки сюди.
Вставай.
Складемо правопорушення перевірку.
Документи на машину, посвідчення водія.
Посвідчення водія ваше. Водія свідоцтво. Доставайте.
Ну візьмі самі.
Доставайте посвідчення водія свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Бля,
Що таке?
ви такі злі, бля, я такий самий, бля, аж.
Ну? Ну, та буває, нічого страшного.
Да.
Вот паспорт.
Де випили? Сьогодні пили щось?
Сьогодні.
Вживали, да?
Сьогодні, да.
А що так вийшло?
Ага.
Якась... Що за ситуація?
То що видно не зупинка по-любому.
Да. Де випили? Сьогодні пили щось?
Сьогодні.
Вживали, да?
Сьогодні, да.
А що так вийшло? Якась... Що за ситуація?
То що видно не зупинка по-любому.
Да. А не зупиналися чого на вимогу працівників?
Де ж я понимаю сам це?
Випили і вирішили зупинятися, да?
Не понімали, да?
Чуєш, Міш?
Зараз це. Поговори, я йду по собі.
Давай.
Я в теме всем понимаю все, а с таким я не понимаю.
Ага, я понял.
Если честно.
А якщо б розбилися, то що було б?
В смысле?
Летіли, куди тікали? Розбилися б.
А я не тікав.
А збили когось би.
Я їхав додому собі.
Да, а де живете? А чого сюди аж заїхали?
Думаю, заїду на гараж.
Да. А то, що я вам кричав гучномовець, що прийняти вправо і зупинитися, це хто чув хтось?
Бляха-муха. А між прочим, ми вчора, по-моєму, з вами ще говорили.
Ні. Вчора я був вдома. Точно. А сьогодні вже, бачите, така ситуація виходить.
Хорошо, все.
Погана ситуація для вас виходить трошки, але дивіться, зараз дуже, да, дивіться, що зараз робимо.
Для мене дуже, дуже херово, дуже херово.
Зараз проходимо огляд на стан алкогольного сп'яніння на місці зупинки вашого транспортного засобу.
Дай мені пояснення мені став.
Дивіться, пане водій, проводимо огляд на стан алкогольного сп'яніння на місці зупинки вашого транспортного засобу в встановленому законом порядку. Йдіть сюди, йдіть до мене. Не до, сюди йдіть, ближче.
Да.
В присутності двох свідків. Дивіться, тримайте, будь ласка, муштук. Переконайтесь, що він одноразовий, його ніхто до вас не використовував. Розпаковуйте його, розривайте упаковочку.
Він розпакований.
Ні, він не розпакований, дивіться, він запечатаний.
Він розпакований.
Ви розпаковуйте його.
Рухайте, ви розпаковуєте.
Ви самі розпаковуєте.
Чи вам допомогти, можливо?
Да.
Допомогти вам? Дивіться, далі процедура наступна. Дивіться, контрольне тестування, яке покаже, що в приладі алкоголю немає зараз. Бачите, алкоголю немає, пише. Бачите свідки?
Так, ноль.
Ноль, бачите? Далі, дивіться, процедура яка. Ви маєте 5 секунд подути, обхватуєте трубочку з губами і дуєте до тої пори, поки я не скажу досить. Добре?
Так, да.
Пробуйте, давайте. Все, давайте. Ще, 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 ще. Мало. О, все.
Що там?
Воно сразу питає.
Да. Бачите, зараз прилад обробляє результат. Зараз покажемо, скільки ви сьогодні вживали
Свідок, підійдіть, будь ласка, ближче.
Чи відійдіть.
алкоголю.
Відійдіть з інспектора. Він не бачить людину.
Що говорить?
2,44. Норма 0,2.
Назві 2,44. Водій 2,44. Бачите, ви в стані алкогольного сп'яніння, допустима норма алкоголю в Україні 0,2 проміле.
Ще будь-кого водія.
Ви згодні з результатом чи бажаєте проїхати в медичний заклад для освідчення у лікаря-нарколога? Кажіть.
Проїхати кругом.
Проїхати хочете, да?
Да.
Все, питань немає.
Їде на тут.
Да. Давай.
Дуем, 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 дуем,
Ще, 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 ще.
Ще трошки.
Ну дивіться, ну що ви.
Не спать, не спать.
Ще. Може, ще подуєте раз. Давайте. Легенько так дуйте, плавно.
Я що ви хочете?
Плавно дуйте.
Плавно, не сильно.
Так як на місці, от, ви ж дули нормально.
Дуйте.
Давай. Ще, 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 ще.
О, гарно.
О, бачите? 11.
Що там покажіть?
Покажу.
Зараз обробляю результати.
А що з тим пальцем робити, блін, я хер його знає.
Не хати буде на те.
Відрубати його треба.
Відрубати?
Ну, нормальний варіант був.
О, камеру включити.
Звичайно, включено.
Включено і в мене.
О, включить камеру, скажіть, відрубати його. Не я не знаю, що йому робити.
Не набивайте собі ціну.
Я не буваю.
Бо машину заберемо і завтра будете журитися, що робити з машиною.
Так чи інакше.
Заберіть її ту машину, блін, хай Бог з вами буде з тою машиною.
Так і заберемо.
Блін.
Ви завтра не пожалієте про ці слова?
Ні.
Ні?
Думайте.
Ні.
Ну добре.
2,96.
2,96.
О, бачите.